Україну сколихнув новий скандал. Мережею розлетілося відео, як у Житомирі хлопець накинувся на працівників Т Ц К, що просто стояли неподалік. Військовий через побиття написав заяву до поліції, а невідомого нападника оголосили у розшук. Але, як це часто буває в Україні, раптово справа закрутилася по-іншому. Цікава історія виплила із Закарпаття. Там взагалі фігурує настоятель Московської церкви. Що сталося насправді, розповім за мить. З вами новини Т С N ua. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Мережу облетіло відео, як хлопець у Житомирі накинувся на працівника Т Ц К. У мережі пишуть, той просто стояв поруч. Військком подав на хлопця заяву до поліції.
восьмого листопада до поліції надійшло звернення від військовослужбовця щодо спричинення йому тілесних ушкоджень під час раптово виниклого конфлікту. Правоохоронці встановили особу.
Та вже ввечері дев'ятого листопада, у день, коли і трапилася подія, хлопець до правоохоронців прийшов сам. Але раптово справа розвернулася на триста шістдесят градусів. Поки користувачі обурювалися тим, що хлопець ні за що напав на представників Т Ц К, він зробив сенсаційну заяву. За словами нападника, все розпочалося геть зовсім по-іншому. І спочатку саме представники Т Ц К напали на нього, а він захищався. Незабаром і у мережі з'явилось нове відео, на якому видно, як чоловіки у формі намагалися силоміць скрутити хлопця.
Увечері дев'ятого листопада чоловік надав свої пояснення з цього приводу та одночасно повідомив про неправомірні дії відносно нього працівників Т Ц К. За обома зверненнями дізнавачами Житомирського райуправління були розпочаті досудові розслідування з попередньою кваліфікацією статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Нині поліцейські районного управління встановлюють усі обставини події для проведення повного та об'єктивного розслідування. З цією метою встановлені та допитані свідки правопорушення, переглянуті відеозаписи з камер відеоспостереження неподалік місця події. Для встановлення ступеню тяжкості отриманих тілесних ушкоджень обом потерпілим надані направлення для проходження судово-медичної експертизи. Об'єктивна оцінка діям учасників правопорушення буде надана після проведення усіх необхідних процесуальних дій.
Оприлюднили у мережі і відео з камер спостереження.
Я думала, до, то він же ударив.
Є, є, було удари, ось видно, що ударив зараз.
Він же ударив. Він його в бочину ударив, цей спотикачом.
Так це у вас тут кав'ярню почали? Угу. Ти нас затекли, диви. Бо я йому говорю, камери знімаю я. Камеру. Він давай тікати туди, а я почала підходити, він каже, не знімай мене, ти каже до мене.
Да. Ну, вони всі почали підходити, Саша і Миша, всі почали знімати.
Так я з самого моменту знімала, самого тут мені Надо було бігти просто без води.
Пішли задань. Все, дівчата.
Спокійного вам вечора.
Тим часом відреагували на скандал вже і у Житомирському Т Ц К. Там за свого працівника вступилися. Кажуть, саме цей чоловік, якого побив хлопець, захищав Україну на передовій, де отримав тяжке поранення.
Бійка, яка сталася у Житомирі, між цивільним та мобілізованим військовослужбовцем Житомирського М Т Ц К, неприйнятна ситуація, яку зараз активно роздмухує агресор. Мобілізований, який зараз служить в роті охорони Житомирського об'єднаного міського Т Ц та С П, раніше захищав Україну на передових позиціях в складі дев'яносто п'ятої окремої бригади Д Ш В та отримав поранення. Після нападу він звернувся із заявою до Національної поліції відкрити кримінальне провадження. Житомирський обласний Т Ц К та С П всіляко сприятиме розслідуванню цього прикрого інциденту.
А тепер згадайте, як рік тому ми сміялися з Росії, де силоміць стягнули на службу. То тепер маємо чимало таких прикладів у себе. Час зрозуміти, що такі історії в першу чергу принижують нашу армію і свавіллю Т Ц К час покласти кінець. Коли чоловіки будуть впевнені, що про них дбатимуть командири, а у військкоматах вони по-чесному зможуть пройти лікарську комісію, можливо, тоді потягнуться самі. Та подібна історія трапилася і на Сумщині. Там сорокачотирирічний житель Глухова вдарив головою в обличчя співробітника Т Ц К, який хотів вручити йому повістку.
Подія сталася ще дванадцятого липня. Військовослужбовці зупинили автомобіль Opel Vivaro під керуванням сорокачотирирічного чоловіка для перевірки документів. Спілкуючись з водієм, працівники Т Ц К запропонували йому отримати повістку. Місцевий житель відреагував агресивно, почав нецензурно висловлюватись та завдав удару військовослужбовцю головою в обличчя.
Коли проти чоловіка відкрили провадження, той зрозумів, що доведеться за скоєне відповідати, і втік до Києва, але його спіймали. Нині він під цілодобовим домашнім арештом, і тепер сорокачотирирічному чоловікові загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. Ще одне скандальне відео із працівниками Т Ц К випливло в іншому регіоні. Люди стверджують, що це Львів. Перехожі зафільмували, як на вулиці Богдана Хмельницького ввечері дев'ятого листопада військкоми заштовхали хлопця на миста і намагалися перешкодити відеозйомці.
Я зараз тобі скину це. Я зараз скину. Це піздець. Його загрузили силою в бус. Ні, його. О, це той самий, походу.
На кадрах хлопці намагаються відбити люди, але військові, користуючись чисельною перевагою, відвозять людину і намагаються заборонити знімати відео.
Я не маю права знімати військових, які несуть службу на блокпосту. А ось це я маю право знімати. Це правопорушення, це по- це похищення людини. Я маю.
На подію вже відреагували в Львівському обласному Т Ц К.
Командування Львівського Т Ц К та С П здійснює заходи для встановлення обставин, що склалися. З'ясовуються обставини даного випадку та призначена службова перевірка. Запевняємо, що з нашої сторони будуть здійснені усі необхідні заходи у найкоротші терміни, буде встановлено усі подробиці та прийнято усі необхідні рішення.
Тим часом ще одна, ну дуже цікава історія трапилася на Закарпатті, яка доводить, що завжди є два боки монети, і що як покидьки трапляються серед працівників Т Ц К, так і серед звичайних людей. Але тут у нас незвичайна історія. На Закарпатті представники Т Ц К постукалися в Свято-Покровський монастир У П Ц М П в селі Ракошино Мукачівського району. Їх звідти намагався вигнати настоятель і заявив, що військкоми були на підпитку. Історію оприлюднили в виданні «Мукачево.нет». З власних джерел журналістам стало відомо, що відбулося насправді. Виявилося, що представники Т Ц К проводили мобілізаційний рейд, хотіли на законних підставах перевірити та вручити повістки священникам У П Ц М П Ракошинського монастиря. Але не тут то було. Настоятель церкви Митрофан накинувся на військкомів, почав поливати їх брудом і лайкою став виганяти. Нормальний такий батюшка, так? Згодом журналісти отримали фрагмент листування Митрофана із невідомою людиною, де той піддає критиці та принижує працівників військкоматів, називаючи їх в притаманному московському жаргоні жуликами та безбожниками, які нібито, перебуваючи на підпитку, силою хапали та шнуряли людей на території монастиря. Також видання повідомило, що співробітники військкомату виконували свою роботу і не перебували в стані алкогольного сп'яніння, а навпаки, намагалися толерантно пояснити Митрофану Шимону свій візит в монастир. Але ж слухати він їх не захотів. До слова, настоятель, п'ятдесятирічний Митрофан, досить відома особистість як серед духовенства У П Ц М П, так і місцевих еліт. Так от, місцевим він запам'ятався своїм зверхнім та зневажливим ставленням та нецензурною лайкою. Поряд із духовною роботою московський священник володіє великим фермерським господарством, яке надає йому такий чималий дохід. А ще у власності священнослужителя є дорогі автівки, а на місцевих виборах Шимон, він же Митрофан, був обраний депутатом Великолучківської територіальної громади, куди висувався від проросійської Закарпатської обласної організації політична партія «Опозиційна платформа за життя». А що ви думаєте про нові скандали, пов'язані з Т Ц К, та з якими історіями стикалися ви? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал та тисніть подобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.